Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коней на переправі не міняють, а віслюків, пише Зіновій Бібрецький. Далі мовою оригіналу. За даними джерел «Української правди», міністр оборони Рустем Умєров готує подання на звільнення командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, командувача медичних сил Зе Ес У Тетяни Остащенко. Той Умєров, який у дві тисячі двадцять другому році мав доручення Банкової підписати капітуляцію у Стамбулі. Під час війни звільняти вище військове керівництво – це підготовка до капітуляції. Наєв і Тарнавський це знову підбираються до Залужного. Бахмутсько-Авдіївський м'ясник Сирник вже придивляється до нового кабінету. Генералів звільняє за те, що Тарнавський непогано наступає на півдні, а Наєва за грамотне укріплення північного кордону і Київщини. Щодо Остащенко, давно пора, але по статті за провалене навчання особового складу, за китайські турнікети, за відсутність нормальної нормативки і протоколів для бойових медиків, яких по ходу офіційно досі не існує, зате вояжуть по фронтовах малінові парамедички. Баканов тут ФОПа реєструє, адвокатствує на волі, але до цього Ф С Б ж призначених Наумова Кулішів чомусь немає питань в друга дєтства. Дермако Банкова хоче перекласти відповідальність на військових за свої проєбалі. Не підрив мостів на Чонгарі. Зазначимо, годину тому президент України Володимир Зеленський змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Замість Тетяни Остащенко новим командувачем став генерал-майор медичної служби Анатолій Казмірчук. Про це президент повідомив у вечірньому зверненні дев'ятнадцятого листопада. Сьогодні є важливе кадрове рішення. За поданням міністра оборони змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Замість генерал-майора медичної служби Тетяни Остащенко новим командувачем призначив генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука, начальника Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь у місті Києві, сказав Зеленський. Він сказав, що потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення українських воїнів від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості в постачанні, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками в тих підрозділах, де медична розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути розширений на всі сили оборони, сказав Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.